Вітаю! Якщо ти український виробник сільськогосподарської техніки і ти хочеш продавати свою продукцію на території Європейського Союзу, то тобі потрібен європейський сертифікат відповідності. І сьогодні я розповім тобі, що таке європейська сертифікація і чому це може допомогти твоєму бізнесу. Європейська сертифікація – це процес підтвердження вашої продукції європейським нормативно-правовим актам, регламентам, директивам з якості та безпеки. На сьогоднішній день це є одним із нових видів випробувань, який проводить наш Центр випробувань техніки. Ми за декілька років провели більше десятка таких випробувань і допомогли нашим українським виробникам потрапити на європейський ринок техніки. На сьогоднішній день якість виготовлення української техніки знаходиться на достатньо високому рівні, і вона має всю можливість для того, щоб конкурувати з іноземними виробниками. Отримання європейського сертифікату відповідності відкриває не лише нові ринки продажу техніки, а й покращує довіру до клієнтів та й підвищує конкурентну спроможність. Процес сертифікації включає кілька етапів. Перше – оцінка нормативно-технічної документації. Друге – це проведення тестів та інспекцій. Третє – це відповідність технічним вимогам. Після успішного проходження цих всіх етапів ви зможете отримати ваш сертифікат відповідності. Наші переваги заключаються не тільки в тому, що наші професіонали мають багаторічний досвід у таких видах випробувань, а й у тому, що ми маємо міжнародні угоди із національними інститутами з акредитації, які знаходяться у Польщі та Латвії, і завдяки яким ми маємо змогу проводити такі види випробувань у себе в Україні. Європейська сертифікація може стати ключем на шляху до успіху на міжнародному рівні. Тому, якщо у вас є питання або ви хочете дізнатись більше, обов'язково зв'яжіться з нами.